Навесні на окупованих територіях півдня та сходу України Росія почала нову хвилю експропріації майна українців, які вимушено покинули свої домівки. Створили ще один орган для віджиму і оформлення житла, залучають до процесу всі можливі організації, ухвалюють закони про так звану націоналізацію і, вочевидь, готуються до перерозподілу найціннішого, що є на захоплених територіях – землі. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І сьогодні розкажемо, скільки приватного майна, так би мовити, офіційно віджали окупанти у Запорізькій області з початку цього року, навіщо маріонетковій владі раптом знадобився закон про націоналізацію, якщо гауляйтери і без нього успішно грабували цивільне населення. Окупаційним адміністраціям треба легалізувати свою крадіжку, аби вкрадене житло надавати росіянам, які так і пруть на захоплені українські землі. Великі хазяйственники типу Балицького та Сальдо тільки розповідали, як при Україні все розвалювалось. Однак за два роки, як повідомив не хто-небудь, а сам будівельний віце-прем'єр Росії Хуснулін, на нових територіях півдня не збудовано жодного метра житла. Маріонетки Кремля із так званої ел ен ер наприкінці березня ухвалили закон про націоналізацію, яким визначено порядок виявлення постановки на облік житлових приміщень, які вони визнаватимуть безхазяйними, а також порядок передачі їх у користування. Главарь фейкової Луганської республіки Леонід Пасічник повідомляв, що з дві тисячі чотирнадцятого року у регіоні виявлено близько двадцяти двох тисяч покинутих квартир та будинків. Про необхідність такого закону одразу після окупованої Луганщини заговорили і в Мелітополі, тобто, скоріш за все, була вказівка з Москви. Перший заступник голови фейкового парламенту, запорізький зрадник Микола Пастушенко, повідомив, що від великої кількості порожніх квартир і будинків страждають комунальні підприємства, не отримують оплати за послуги надання тепла, електрики. Хоча стоп, якщо там ніхто не живе, то ніхто й не користується ж електрикою. Але щось ще ж треба було вигадати, аби виправдати черговий злочин. При цьому збрехати, що ніхто не забиратиме житло у людей, які тимчасово поїхали, злякавшись бойових дій, і живуть в Ростовській області. А от що насправді чесно сказав Пастушенко, так це те, кому дістанеться чуже майно. Його надаватимуть росіянам, медикам, вчителям, будівельникам та іншим фахівцям, які приїжджають у Запорізьку область допомагати відновлювати регіон.
Вони продовжують заміщувати генофонд наших населених пунктів тимчасово окупованих, привозячи своїх людей, привозячи своїх з континентальної Р Ф гастролерів, які сьогодні заселяють наші помешкання, а попередньо ворог їх націоналізує, начебто вони є безхозяйні.
А як бути тим, хто виїхав не в Ростовську область, а, скажімо, в Європу? Далеко не у всіх виходить повернутися на окуповану територію, щоб засвідчити своє право на нерухомість. У Мелітополі процвітають кілька схем з віджиму квартири будинків, одна з яких взагалі за межами окупованої частини області. Єдиний шлях додому лежить через Шереметьєво. Фільтрацію в аеропорту проходять далеко не всі. Багатьом людям виписують довгострокові заборони на в'їзд. Але навіть якщо пощастило пройти перевірку і дістатися до Мелітополя, це нічого не гарантує. По приїзду в рідне місто практично на всіх чекає візит еф ес бешників, які отримують інформацію від колег із Шереметьєво. І тут уже як пощастить. З одними проводять коротку бесіду, інших можуть забрати в комендатуру і пресувати вже там. А третім і зовсім загрожує депортація. Ну а поки жителів Мелітополя не пускають додому, на дверях будинків з'являються листи щастя. У них окупанти повідомляють про перевірки прав власності на житло. Від мешканців вимагають надати копії паспорта Російської Федерації, який вже є обов'язковим, і документи, які є підставою для проживання. Якщо документи не нададуть, житло просто визнають безхазяйним.
Когда у кого-то что-то забирают, и кто-то один это решает. Поначалу это был я, как глава вэ гэ а, я вынужден был принимать какие-то решения. Сегодня уже система отлажена. Сегодня у нас есть коллективный орган, созданный решением правительства. И в этот коллективный орган входят все силовики, входят работники Министерства по имущественным правам, нашего Кабмина, администрации. Мы изучаем каждый вопрос. У нас сегодня уже есть и база нормативно-правовая, и время для того, чтобы изучать каждый вопрос.
У перші два роки окупації так зване Міністерство майнових і земельних відносин Запорізької області щомісяця публікувало списки майна, яке визнане безхазяйним. Ці переліки зазвичай налічували сотні об'єктів та земельних ділянок в окупованих містах і селах. Центр журналістських розслідувань навіть створив базу даних краденого житла, і ви можете скористатися нею, аби перевірити, чи не вкрали ваш будинок, квартиру чи нежитлове приміщення. Однак з початку дві тисячі двадцять четвертого окупаційне міністерство оприлюднило лише п'ять таких списків, які налічують майже дев'яносто квартир, будинків, комерційну та іншу нерухомість. Наприклад, за адресою Каховське шосе двадцять у Мелітополі знаходяться промислові будівлі приватного акціонерного товариства «Завод залізобетонних конструкцій п'ять». Підприємство було захоплено окупантами ще дві тисячі двадцять другого року і працювало на війну. Тут виробляли зуби дракона. А ось документально про крадіжку промислових будівель окупаційна адміністрація повідомила на своєму офіційному сайті тільки зараз.
Підприємство зареєстроване в рашистському держреєстрі двадцять четвертого листопада двадцять другого року. Генеральним директором з сьомого червня двадцять третього призначено Галину Василівну Відревич. За час окупації на Запоріжжі майже п'ятсот підприємств віджато і передано під управління призначеного росіянами керівництва. А ось у курортному Приморську безхазяйним визнано храм Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви та часовню у Центральному парку, а також санаторій Міноборони України «Приморський» і базу відпочинку «Аврора». Обидва об'єкти російські військові заселили ще з початку окупації міста.
З перших днів окупації ворог масово намагався захопити наше підприємство. Звичайно, це виглядало як бандитизм, коли одні ерефівські підрозділи приїжджали, через декілька тижнів наступні кадирівські підрозділи, а потім ще й еф ес бешники приїжджали і відбирали підприємства.
Свої списки безхазяйного майна у тимчасово окупованому Бердянську загарбники наразі не публікують, але активно розвішують на квартирах оголошення з вимогою до власників з'явитися до окупаційної адміністрації з документами, що засвідчують право власності на житло. На окупованій території Запорізької області розпочала роботу так звана Державна житлова інспекція, завдання якої – контролювати якість послуг утримання багатоквартирних житлових будинків. Причому як тих, які перебувають у віданні керуючих компаній, так і товариств співвласників житла. Керівників О С Б Б у Бердянську з цього приводу вже збирали колаборанти, м'яко погрожували та попереджали, що часи вольниці закінчились, тепер усіх будуть контролювати та відповідно карати. Окрім своїх прямих обов'язків, О С Б Б збирають дані про порожні квартири і передають їх окупантам. Можливо, і ця робота не дуже влаштовує російських кураторів. Керувати житловою інспекцією поставили одіозного голову виборчкому з російського Волгограда Олега Рябчука. Упродовж багатьох років він займався розподілом коштів, виділених на утримання міських чиновників, а також муніципальними виборами. Його робота супроводжувалася гучними скандалами.
Вони е, просто фіксують, що в квартирі ніхто наразі не проживає, і тому вона потрапляє в реєстр е, безхозяйного майна. А після того, для того, щоб вилучити з безхозяйного майна, необхідно або принести документи, які оформлені за російським законодавством, або е, якимось іншим шляхом, аби, але ж його ніхто не знає. І це не має стандартної процедури або стандартного регламенту. Або також є проблема, якщо в квартирі або будинку проживає людина, яка не є власником за документами, або навіть сином, донькою, чоловіком, то це для ворога не аргумент, вони також додаються в реєстр безхозяйного майна. Тож сьогодні зберегти своє майно на тимчасово окупованій території, якщо ти там не знаходишся, майже неможливо.
На відміну від Запоріжжя, на окупованій частині Херсонщини так звана націоналізація майже не проводилася, принаймні публічно. Тобто віджимали мовчки, не прикриваючись фіговим листком фейкової націоналізації. Після того, як Зе Се У прогнали рашистів з правого берега Дніпра, маріонетковий уряд поселився в Генічеську і Скадовську, а всі бази відпочинку зайняли російські військові. Без усякої націоналізації. Причому Сальдо разом із Хуснуліним провернули знатну аферу, розпиляли гроші на будівництво так званого урядового кварталу, за який видали вкрадений у спадкоємець професора Козявкіна недобудований міжнародний реабілітаційний центр. Тепер же гауляйтер Сальдо також змушений офіційно оформляти крадіжку і передавати начебто безхазяйні підприємства новим власникам. Питається, а хто ж їх використовував і отримував доходи більше двох років?
С бизнесом, с предприятиями, с землей, со строительными процессами, с дорогами. Милости просим, будем оформлять. Поддержка у нас есть и в рабочей группе, которая создана по инфраструктурному проекту. Это в него все входят четыре наших области. Работы непочатый край.
Квартири і будинки на лівобережжі Херсонської області, господарі яких виїхали з окупації, будуть віджимати, застосовуючи досвід Криму. Тобто, якщо людину можна записати у вороги Росії, то все її майно можна і відібрати.
Все эти олигархи, все эти ждуны, которые находятся и сейчас, собственно говоря, вместе рядом с нами, все те, кто, извините меня, оплачивает действия агрессивные против наших граждан, против наших людей, против России, против Херсонской, Запорожской областей, Донецкой, Луганской республик, у них нету никакого шанса, что то имущество, которое в свое время было на территории Херсонской области, снова к ним вернется.
Навіщо ж окупаційним урядам закони про фейкову націоналізацію, якщо і без них вони спокійно розселяють військових, силовиків і різних гастарбайтерів? Зрозуміло, що все крадене треба оформляти, бо тут така заковика, усі ці націоналізації на нових територіях за російськими законами незаконні, адже закон Російської Федерації передбачає, що при націоналізації якогось майна власникам треба відшкодовувати його вартість. І те, що гауляйтери визнали його безхазяйним, не завадить законним власникам йти до суду. Як це зробити, в наших програмах вже не раз розповідали правозахисники. Реєстрація віджатих об'єктів у майновому реєстрі Російської Федерації має відкрити для всієї Росії ринок нерухомості на нових окупованих територіях. Свого не будують, продаватимуть крадене. До переділу окупанти готують ринок землі у Приазов'ї. У лютому представництво Роскадастру в Мелітополі оголосило про початок комплексних кадастрових робіт у регіоні. Слідкуємо уважно і документуємо злочини.
Це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш YouTube канал, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших рідних та друзів. Бережіть себе, вірте в Зе Се У та допомагайте нашій армії.